Доброго ранку на каналі Файні квіти городина садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять другого березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до дев'ятої години сорок три хвилини ранку. А потім місяць перейде в знак Діва. Тому після десятої години ранку можна сіяти насіння квітів та висаджувати цибулини квітів, бо Діва дуже полюбляє квіткові рослини. Також можна сіяти насіння огірків на розсаду та сіяти кріп. Це для теплих країн і для теплиць підходить. І саме дві ці рослини, овочеві огірки та кріп, поважає діва. Інші овочеві культури ну ніяк їй не подобаються. Працюємо тому тільки з квітковою розсадою. Успішними будуть нарізання та укорінення живців, укорінення відводків. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. До речі, сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Завтра, двадцять третього березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. З дев'ятої години ранку тринадцять хвилин починається дуже складний стресовий період, спалений шлях місяця, тим більше, що попереду затемнення. Тому треба до дев'ятої години ранку встигнути посіяти ще, якщо не посіяли, насіння квітів, висаджувати цибулини квітів. Можна проводити укорінення живців та відводків садових ліан. Можна сіяти насіння огірків на розсаду та сіяти кріп. І працюємо до дев'ятої години ранку тільки з квітковою розсадою. Іншу розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи. Підживлення рослин в дні спаленого шляху місяця не проводяться. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня і спалений шлях місяця. Дуже-дуже в цей час буде погано для рослин, якщо їх обрізати. І двадцять третього березня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге та двадцять третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте для харчування вуглеводні продукти, особливо макаронні вироби. А ще ми для здоров'я готуємо. В меню повинні бути каші гречана, пшоняна, вівсяна. Готуйте картоплю, моркву, цвітну капусту. Їжте доступні фрукти, цитрусові, якщо є можливість, купуйте і їжте. Дуже корисні молочні продукти, волоські горіхи, редиска, якщо є в теплиці, та зелені культури, якщо теж є у вас. І використовуйте для приготування тільки рослинні олії. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, Гарної погоди вам, тепла та затишку у ваших оселях. Будьте щасливі, будьте здорові. Хай кожен день приносить у вашому житті радість, хоч маленьку добру новину, але радісну і добру. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!